Знову всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам мій варіант створення станочка для ткацтва під бісер, який можна виготовити в домашніх умовах власними руками з підручних матеріалів. Для цього мені знадобиться ось така кришка від звичайної коробки від взуття, яка у кожного є вдома, в залежності від розміру вашого майбутнього виробу, може бути більша чи менша. Лінійка, ножиці, олівець, нитки, можуть бути звичайні нитки, можуть бути бісерна нитка, а також скотч. Для початку я обрала ту схему, за якою я буду працювати. Для чого? Для того, щоб знати кількість ниточок основи. Якщо в мене в ряду 12 бісеринок по ширині, зараз, на жаль, із собою схеми роздрукованої немає, то ниточок основи треба зробити 13 плюс 1, тому що нитка основи кріпиться на початку і в кінці. Для того, щоб натягнути цю основу, я зараз покажу, тут краще буде видно, відступила 4 см і за допомогою ножичка канцелярського, бачите, зробила такі невеличкі надсічки, 13 надсічок. Так, щоб вам було добре видно. Одна, зараз трохи сфокусую. Ось, бачите, 13 надсічок. І зверху, і знизу 13 надсічок. І беру скотч, від'єдную зі зворотнього боку, закріплюю частинку скотчу, ось таку. Зараз. Зверху та знизу. Якщо ви забажаєте потім ще зафіксувати, можна ще десь отут посередині. Ну, для початку достатньо двох таких. Так, скотч мені поки що не потрібен. Далі беру ниточку. Ось так вони будуть заходити в наші надрізи, надсічки. Трошечки її відкладаю, бачите, відтягую, знімаю скотч І за допомогою скотча прикріплюю, щоб вона трималася. Ось. Далі натягую. Від осі натягую тугенько з першої на першу надсічку, одягнула. Під низом, бачите, рука протягується і натягую з другої так, на другу. Повинно бути тугенько, немов би струни. Трішечки підправляю, щоб тут у мене була рівна така лінія. Так продовжую з третьої на третю, теж підправляю все. І до кінця. Тримає дуже добре скотч, можна було наклеювати уже наприкінці. Так, не досить зручно на камеру. Бачите, це вже у мене п'ята ниточка, бачите, такі струни. Так, там 4, а тут 3. Одна ниточка зіскочила. Треба її направити на її місце. Ось таким чином. Звичайно, можна в магазині купити готовий станочок, але ж для дитячих робіт ми дуже часто використовуємо саме такі. Навіть використовуємо коробки від соку, від цукерок. Головне, щоб коробка була тверда, тримала форму. Ось, бачите, неправильно повернуте, повертаю, трошки ще підтягую ниточку, підтягую. До речі, на такій коробці можна навіть гердан створити. Ми пробували, робили. Відволіклася на вас, відволіклася на камеру, і одна пішла, пропустила один зубчик, один надсічку. І пішло через одну. Все відкоригувала, потягнула, трошки натягнула і йду далі. Нагадую, і подивіться, у мене вже перша.
трошки підвисає. Я її з того боку затягну, там зніму скотч і затягну з того боку. Так. І ось так. Грає уже струна. Так, це у нас підготовчий етап. Зазвичай діткам самостійно це робити дуже-дуже складно. Ну, в залежності, звичайно, від віку дітей. Тому в основному цю роботу роблю я, а дітки вже працюють з браслетами. Ой, бачите, обірвалася ниточка. Теж таке буває, вона зараз у нас буде там зі зворотнього боку закріплена за допомогою скотча. Так як нам не потрібна сильно велика довжина і ширина, нічого страшного. Бачите, закріпила тут її. Можна ще витягнути цей скотч уже зараз і закріпити. Якщо вам треба ще щось потягнути, можна ось таким чином ще потягнути, і в процесі роботи теж можна потягнути. Ось, в мене залишилося буквально дві ниточки і обірвалося. Ось, подивіться. І от я зробила надсічки на однаковій відстані одна від одної. Можна взяти, поміряти це лінієчкою, надсічки зробити, можна на око це все зробити. Звичайно, ширина бісеринок буде теж формувати, ну краще, коли вони однакові, щоб вони у вас не плуталися. І відстань, ось ця від бортика до самого виробу, теж повинна бути з того краю однакова, для того, щоб сама струни йшли рівно. Так, натягнуті в мене 11, починаю тягнути 12, ось вона буде тут, і з того боку треба закріпити за допомогою скотчу. Так, є, закріпила, потягнула. Ще, якщо треба буде, ще разочок пройдуся скотчем, щоб все ж таки трималося.
Ця сторона. Ця сторона. І все. Другий. Так, так, раз. Відрізаю зайве, закріпляю скотчем. Так, підтягую трошечки його, закріпила. Тут давайте ще разочок для міцності, ще один разочок закріплю скотчем. Потім, що нам треба буде з вами робити? У нас вже повинна бути готова схема. Бачите, закріпляю, підтягую. Готовий підбір по кольору. До речі, крім того, що підбір по кольору, у нас ще з вами повинен бути бісер одного розміру. Це означає, що це повинен бути чеський бісер. Він більш однаковий, звичайно, його можна, бувають, там теж трапляються, що якісь нерівності, їх теж відбираються. Ось дивіться, ось така струна у мене вийшла. Сюди під низ вкладається схема для зручності, щоб ви зразу бачили схему. В залежності від ширини обирається, ширини оцього полотна обирається голка. Є маленькі голки, є отакі довгі голки в 2,5 рази довші, спеціальні бісерні. І ось за допомогою такого станочка ми будемо виготовляти браслет. Це зроблено із підручних матеріалів, власними руками, досить швидко, економно та легко. Все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!